Доброї ночі вам.
І вам не хворіти.
Доброї ночі, кажу.
Кажу, і вам не хворіти.
Що це за свастика намальована ззаді?
Що за такий автомобіль разноцветний? Є документи на нього?
Навірно.
А?
Навірно, да.
Що ви щось так погано спілкуєтеся зі мною?
Посвідчення водія техпаспорт.
Ну, пред'явіть мені, будь ласка, документи.
Та з вами да.
Посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування.
А що це у вас якась свастика нарисована ззаді, німецька?
Пане водій,
То не свастика.
А що це таке?
ви мене чуєте чи ні?
Чую.
Себе хорошо почуваєте?
Прекрасно.
Ви пред'явіть мені, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ви нічого не забули?
Що-що?
Кажу, ви нічого не забули?
Інспектор сектору реагування патрульної поліції, лейтенант поліції Левчук.
Зрозуміло. Далі.
Зупинили вас за порушення правил дорожнього руху.
А саме.
Не вимкнули поворотчик.
Докази.
Вийдіть, подивимося на реєстратор.
Приносьте. Будемо дивитися.
Ви мені пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Приносьте. Є дев'ять причин для зупинки закону.
Ну, то я...
Переконаний в тому, що ви обманюєте. У вас немає законної причини для зупинки. А тому я вимагаю від вас пред'явити мені докази мого правопорушення.
Що, я вам зараз пред'явлю. Пред'явіть мені, будь ласка, документ.
Будь ласка, давайте, ні, мухи віддільно, котлети віддільно.
І ми... Чого?
Спочатку е, докази правопорушення, щоб я впевнився в тому, що ваша...
Ну, я думаю, що докази вже розглядаються тоді, коли складається адміністративний протокол. Тобто розглядається адміністративна справа.
Е, ви, ви спинили мене за, ви спинили мене за порушення?
Да, я хочу вас притягнути до адміністративної відповідальності.
Все. Тоді, якщо ви хочете притягнути мене до адміністративної відповідальності, давайте пред'явіть мені, будь ласка, докази правопорушення, щоб я впевнився, що була законна причина зупинки.
Пане водій. Ну.
Вбачаю у ваших діях порушення законодавства, а саме ви безпідставно зупинили транспортний засіб.
Якого? Угу.
А тому, що
Чому ви ж пошкоджені дверки задні?
не пошкоджені вони.
А що це не пошкоджені? Вийдіть, подивіться.
Ви експерт.
Ні, ну просто тут є механічне пошкодження на вашому транспортному засобі.
Ну, якщо ви не експерт, то давайте не... Немає механічних пошкоджень.
Як це немає? Є.
Як є, тільки навпаки.
Ну такі, побита задня дверка. Автомобіль розфарбований. Чи в паспорті пише, що воно все так має бути?
Давайте будемо розбиратися по суті.
Ну, то ж розбираємося по суті.
Будь ласка, пред'явіть мені докази мого правопорушення.
Ну, я вам пояснив під час складання адміністративного протоколу про дане правопорушення. Ви маєте право ознайомитися з доказами.
Я зараз маю право впевнитися в тому, що була підстава для зупинки.
Так ви будете, буде у вас розглядатися адміністративна справа.
Ні, чекайте, є закон, є закон про національну поліцію, де чітко прописані підстави для зупинки транспортного засобу.
Ну. Ну.
Ви звинуватили, ви звинуватили мене в тому, що я не вімкнув показчик поворота, чим порушив вимоги дев'ятого розділу правил дорожнього руху, а саме пункту дев'ять два, правильно?
Ну, є стаття тридцять п'ята. Так. Так.
Пред'явіть мені, будь ласка, докази цього правопорушення.
тринадцять сорок п'ять наказ без відеозйомки.
Згідно наказу тринадцять сорок п'ять. Розглядається адмінсправа без доказу.
Що-що?
Згідно наказу тринадцять сорок п'ять. Дана справа буде розглядатися без відеодоказу.
Без відеодоказів, да?
Так.
Як чудово. А що це за наказ? Хто, хто його видав?
Прочитайте тринадцять сорок п'ять.
Ну, я питаюся, хто видав цей наказ тринадцять сорок п'ять?
М В С.
Ви мені пред'явите документи?
Пред'явлю, скажіть мені, хто видав наказ тринадцять сорок п'ять, згідно якого, на який ви посилаєтесь, і ви кажете, що справа буде розглядатися без відеодоказів.
М В С. тринадцять сорок п'ять без М В С видав.
М В С.
М В С, да?
Да.
Ви знаєте, я не підчиняюся наказам міністра внутрішніх справ. Це ваш наказ.
Угу.
Мені на нього наплювати. Ви ж не, не підчиняєтесь наказам міністра сільського господарства, правильно?
Ми ним користуємося.
Ну да.
Ну правильно все.
Ну а я чому маю підчинятися наказам вашого міністра? Він для мене ніхто. Він для вас хтось. У мене є закон України про національну поліцію, правила дорожнього руху, Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Ми ним керуємо.
Наказ мене не стосується. двісті п'ятдесят перша стаття Кодексу України про адмінправопорушення передбачає, що мають бути докази адміністративного правопорушення, а двісті п'ятдесят друга, що поліцейський на своє внутрішнє переконання, оцінивши докази, як ви кажете, яких у вас немає вже, виносить постанову. Якщо у вас немає доказів, постанову ви винести не можете. Відповідно, причина зупинки безпідставна.
Скажіть, що у вас розмальована така машина з технічним пошкодженням, а ззаді вас свастика на-
Це не стосується справи абсолютно.
Так що ж?
німецька намальована.
Немає там свастики, ніякого
Свастика?
Ну вийдіть,
З
вам здається.
подивіться.
Не буде нікуди виходити.
лівої сторони, з правої сторони. Свастика намальована.
Не намальована там ніяка свастика.
Ну, що тут таке намальовано? Давайте вам сфотографуємо, покажемо, якщо ви не хочете виходити.
Сфотографуйте, покажіть.
Чого ви не користуєтеся ремнями безпеки?
Не передбачено конструкцію транспортного засобу ремні безпеки тут. У нас того року, що з того року вже ну, чотири рази собаки здохли. І тоді ще не передбачено було ремені безпеки.
Як не передбачені, то не передбачені. Я ж вас не обвинувачую, то...
Так ви сказали, чого я не користуюся.
Я просто запитався вас.
Ну, я вам сказав.
У мене машина.
Давайте докази.
Зараз дамо, почекай.
Видно? Ого. Що це за що це таке?
Це не, це, це не свастика, щоб ви знали.
А що це таке, скажіть, будь ласка?
Це, щоб ви знали, свастика намалюється по е, часовій стрілці.
Да.
Це не свастика.
Ясно.
Це знак е, сонця в...
Чого? Ну, а от громадяни які сприймають обичні, скажіть, будь ласка, які не розуміють цьому.
Китайському календарі. Чекайте, якщо вони не розуміються, ну хто їм доктор?
Ну, то громадяни як це будуть сприймати, скажіть, будь ласка, оці знаки?
Не знаю.
Ну, то скажіть.
Я сприймаю його адекватно, це не свастика.
А громадяни будуть сприймати всіх свастик.
Німецька.
Вибачте, е, я сприймаю вашу чорну, я сприймаю вашу чорну форму як есесовську в Другій світовій, в Другій світовій війні.
А що, ви, ви кажете, що у вас її немає?
І назва поліція, і я, назва поліція,
Зовсім другого формату і пошиву зовсім різно.
е, вона чорна. І сприймаю назву поліція як поліцаї, які в Другу світову війну, Велику Вітчизняну, як мені бабуся розказувала, роз, розстрілювали наших громадян і були зрадниками.
Ну, так. Так. сорок якому року? сорок перший або сорок п'ятий рік.
І от в мене таке...
Зараз у нас дві тисячі шістнадцятий рік, слава Богу.
Совершенно вірно. А нічого не помінялося, блін.
Наскільки я розумію.
Пане водій.
Я за нього.
Значить, я передивився відео з реєстратора.
Так.
Якраз коли ви проїжджали, переключався кадр. Відеодоказу у нас нема, то <clears throat> не, не будемо вас затримувати.
І злочину.
Щасливої вам дороги.
Дякую.